Аналітики заявили, що біткоін досяг дна, і де це дно? На рівні дев'яносто дві тисячі доларів. Це вже не падіння, це вхід у клуб сміливих. Аналітики кажуть, що нижче сенсу падати вже просто немає причин. І тепер увага! Вони прогнозують, що біткоін у двадцять шостому році може наздогнати золото. А це майже тридцять трильйонів доларів ринкової капіталізації. Щоб ти розумів, біткоін зараз має менше двох. Джей Пі Morgan каже, що через шість-дванадцять місяців ринок може злетіти. Цільова ціна сто сімдесят тисяч доларів за біткоін. Якщо вони мають рацію, це непоганий момент, щоб подумати. А якщо у тебе є крипта і ти хочеш її вивести в кеш, Swaps робить просто, без мороки, без очікувань, без бірж. Крипта сюди, готівка сюди, все прямо на місці. Схоже, дно вже позаду, тільки питання в тому, хто встигне зайти до росту. Телеграм Swaps, якщо ти з тих, хто не хоче прогавити момент. Посилання в описі.